Пані Віра розповідає, часто відвідує цю стоматологічну поліклініку. Ходить саме сюди, адже мешкає неподалік. Цього разу жінка прийшла лікувати зуби. Каже, їй подобаються лікарі, які тут працюють. Вони привітні та професіонали своєї справи.
Врачи тут замечательные, регистратура тут замечательная. Вот. Меня все устраивает. Хорошая поликлиника, чистенько, врачи внимательные, вежливые. Претензий никаких, только спасибо. Было, не помню, сколько лет назад, я тут и протезировалась. Пільгове протезування, я стою на очереди. Слава Богу, что она работает. И дай Бог всем здоровья, чтобы и дальше работали.
З метою профілактики стоматологічних захворювань лікарі радять звертатися для огляду хоча б двічі на рік. Дантисти кажуть, пацієнтів з карієсом зараз чимало. Значна кількість людей звертається вже з гострим болем.
И все платное, и люди, конечно, так. Они делают только то, что, то, что болит. А то, что не болит, ну ладно, я потом. А то, что оно разрушается, то это уже другой вопрос. Два раза в год надо на профосмотр. Болит, не болит. В любом случае нужно прийти и показаться стоматологу, потому что когда приходит уже болит, то это уже, значит, процесс пошел глубоко. И желательно, чтобы мы это все подхватывали где-то на уровне кариеса, ну, так, чтобы это можно было запломбировать и зуб сложил, потому что если зуб пульпитом там, и так далее, нерв удаляется, то зуб, естественно, он даже если мы запломбировали его, он уязвимый становится, он без нерва, он высыхает и начинает колоться.
Надають тут стоматологічну допомогу і дітям. Сюди звертаються не лише жителі Шевченківського, а й інших районів, а також вимушені переселенці. В поліклініці можна отримати терапевтичну, хірургічну та ортопедичну допомоги. Згідно з міською програмою охорони здоров'я, деякі категорії громадян можуть виконати зубопротезування на пільгових умовах.
Вне очереди це інваліди війни, учасники бойових дій. Е, Раніше були ще донори, зараз нема по закону, но Чорнобиль. И все категории льготников, это и все группы инвалидности, и пенсионеры, проживающие в данном районе. И согласно очереди мы вызываем, потому что район у нас великий.
Міська стоматологічна поліклініка номер п'ять оснащена обладнанням, яке не поступається тому, що мають приватні клініки, а от ціни в середньому на десять-п'ятнадцять відсотків нижчі. Ця стоматполіклініка працює на повному самозабезпеченні. В медзакладі кажуть, планують відкрити пародонтологічний кабінет, а також надавати послуги з імплантації зубів.
Багато зараз звертається людей з приводу кровоточать ясна, захворювання слизової оболонки порожнини роту. Ну і ми вирішили трішечки Відкрити кабінет. А імплантологія – це зараз дуже розвинена. І ми якби хочемо йти в, в ногу з сучасними технологіями.
Записатися на прийом до лікаря в цій стоматології значно простіше, ніж деяких приватних.
Якщо в приватну стоматполіклініку запис йде два-три тижні, то у нас можна потрапити за два-три дня, зателефонувати в реєстратуру і запита- записатися в найближчий час.
В цій стоматологічній поліклініці нині не вистачає зубних техніків, тож в медзакладі кажуть, готові взяти на роботу кількох таких спеціалістів. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.